Щоранку ти прокидаєшся під шум. Не тільки будильник, шум думок, шум чужих очікувань, шум новин, знижок, нотифікацій. Світ став фоновим хрипом, який говорить із тобою навіть тоді, коли ти просто мовчиш. Але якщо весь час чути, то коли ти встигнеш слухати? Шум з'їдає твій рух. Коли людина потрапляє в темну кімнату, вона зупиняється. Не тому, що стіна, а тому, що вона не бачить. Так само і з шумом. Коли навколо надто багато звуків, ти перестаєш бачити напрямок. І кожне твоє рішення не твоє. Це відлуння чужих рухів, чужих страхів, чужих трендів. Трейдинг, валютний бізнес – це не тільки про пошук прибутку, це спроба вимкнути зайвий шум. Я дивлюсь на ринок, щоб побачити не тільки гроші. Я дивлюсь на нього, щоб знайти момент, де всі мовчать. Тиша не в графіках, вона в тому, де більшість просто не бачить логіки, а вона там є. Ми її фіксуємо і діємо, поки всі інші продовжують шуміти. Нас не хвилює, хто що каже, хто показує кращий лайфстайл, хто купив чергову машину, бо реальність, вона є лише одна. Або ти фільтруєш шум, або живеш у ньому. Наш канал – це не між собою, це просто фільтр. Там є тільки сигнал, без голосів, без порад, без понтів. Тільки моменти тиші, де можна точно входити. Хто дійсно знає, куди йде, той не кричить. Хто дійсно чує ринок, той пояснює. І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ти вже відчуваєш різницю між шумом і тишею. А зараз я тобі повністю покажу процес, як працює валютний бізнес. Прямо зараз, прямо на ваших очах, наш торговий канал надходить інсайдерська інформація зі США. CAD CHF OTC вверх на одну хвилину. Я просто шукаю цю валютну пару. Далі тисну одна хвилина і заходжу вверх на 50 тисяч гривень. Тож саме так працюю я, саме так працює вся моя велика команда. Ми безкоштовно надсилаємо вам такі сигнали, тому що ми просто хочемо прибрати з голов людей зайвий шум. І на ваших очах наша інсайдерська інформація від наших аналітиків починає себе відпрацювати. І з цієї угоди ми заробимо плюс 46 тисяч гривень, яких буде достатньо, щоб зрозуміти, що потрібно рухатись вперед.
В реальному часі разом з нами заробляє та торгує більше 200 людей, які прямо зараз зайшли в цю угоду і прямо зараз заробили плюс 92%. Хтось зайшов на 100 гривень, хтось зайшов на 1000 гривень, а хтось зайшов на 100 тисяч гривень. Тож результат завжди один. Це ідеальний профіт в нашому каналі. Ідеальний прибуток плюс 46 тисяч гривень, гроші, які відразу можна вивести та витратити куди тобі там потрібно. На балансі в мене вже більше 3 мільйонів. Але на цьому наша торгова сесія не закінчується, вона тільки-но розпочинається. То що я вам можу сказати? Шукаємо наступний сигнал. Покажу вам все так, як воно є. Прямо зараз мені надходить наступний сигнал з нашого чату. AUD CAD OTC вверх на одну хвилину. Я просто шукаю нашу валютну пару і також само будемо заходити. Потрібно бути дуже уважним, щоб нічого не сплутати. Мені потрібен саме AUD CAD OTC. Просто пишемо цю нашу валютну пару в пошуку, відчиняємо її та заходимо до гори на одну хвилину. Це наступний сигнал, наступна інсайдерська інформація, на якій ми заробляємо також в реальному часі. Тож прямо на ваших очах буде ідеальне відпрацювання нашої чергової угоди, яку нам дав наші аналітики. Перші секунди ми можемо бачити, як у нас графік йде догори, що принесе мені прибуток ще плюс 42 тисячі гривень, а це в нас 1 тисяча доларів. Тож до кінця нашої угоди залишається якихось 25 секунд. І це не тільки про гроші, це більше також про те, щоб вже нарешті почати діяти. Хай це буде сигналом не тільки на підвищення, а хай це буде сигналом для кожного з вас, що потрібно вже починати діяти. Друга угода в нас через 10 секунд зачиниться в ідеальний плюс, де ми з вами заробимо ще плюс 85%. І прямо на ваших очах ще одна хвилина приносить мені прибуток в плюс 42 тисячі гривень. І за цю торгову сесію я заробив вже 100 тисяч гривень. Гроші, які я прямо зараз можу поставити на вивід, але моя ціль 5 мільйонів до кінця літа. Тож що, в цілому додати немає що. Якщо в кожного з вас є бажання доєднатися до нас та отримувати безкоштовно ось такі сигнали, то ви можете це зробити. Це все повністю безкоштовно. Я не люблю довго щось розповідати. Я показую завжди як є, для того, щоб не бути для вас якимось шумом, який тільки відволікає вас. Я показую конкретну інформацію та показую, як ти можеш почати заробляти. То що я тобі можу сказати? Посилання на наш торговий канал я залишаю в закріпленому коментарі. Тож, якщо хочеш прибрати шум та вийти на новий рівень дохіду, ми тебе чекаємо там. А на зв'язку був я, Річард.